Зранку я зарядив машинку до 80% і плануємо за ці 2 дні показати вам реальні витрати. Друзі, всім привіт! Мене звати Денис і вас вітає перша електричка. Сьогодні не дуже гарна погода, насипала трошки сніжку, і я вирішив познімати вам витрати мого Volkswagen ID.4 версії Prime у не дуже таку сприятливу погоду для електромобілів. Ви вже бачили наш випуск, де ми тестували разом з Антоном з Тесла Парку 12 електромобілів на короткі поїздки. Але сьогоднішня поїздка буде відрізнятись тим, що я планую за 2 дні приблизно розрядити свій Volkswagen ID.4. Зранку я зарядив машинку до 80%, вже проїхав 3 кілометри. От ви бачите, яка погода. Хоча вже техніка трошки почистила, але далеко не ідеально. Так от, машинка була заряджена до 80%, всі борткомп'ютери я онулив. І плануємо за ці 2 дні показати вам реальні витрати. Періодично буду надавати свої коментарі з приводу, ну, на зараз витрата 35,3 кВт годин. Друзі, хотів нагадати, що наші відео завжди можна підтримати, поставити найкращу вподобаєчку, написати коментар, зробити репост та підписатись на наш канал. Цим самим ви покажете алгоритмам YouTube, що наші відео цікаві, і ви таким самим чином зможете допомогти розвитку україномовного контенту. А я пропоную їхати. Перший маленький звіт. За 15 хвилин ми проїхали 6 кілометрів, середня витрата 32,3. За бортом мінус 6,5 градусів, втрата сягла 2%. Якось так. Зараз є трошки справи, десь хвилин на 30, повернусь і поїдемо далі. Перший чекпоінт зафіксовано. Досягли ми нашого другого чекпоінту. Проїхали ми ще 14 кілометрів і загальний trip у нас 20 кілометрів за сьогоднішній день. Вже розрядили акумуляторну батарею до 74%. Так, і ще покажу вам, що хоч і я виставив авто 21, за бортом мінус 6, мінус 6,5, але наша кліматична система, наш тен, нагадую, машинка без теплового насосу, продовжує споживати 2,5-2,6 кВт годин на годину. Тобто маємо таку ситуацію. Тут я пробуду біля години і поїдемо далі.
У нас маленька зупиночка, хотіли поділитись певними результатами. Дивіться, ми проїхали вже 29 кілометрів і витратили на це 10%. Тобто, на перший погляд, ми можемо стверджувати, що в таких умовах при температурі мінус 6, з підігрівами, з кліматом на 21, мій двомоторний Prime може проїхати 290 з натяжкою 300 кілометрів в місті. Але, друзі, я б так не стверджував. Оскільки ви бачите середня швидкість 30, це нам каже про те, що ми маємо мінімум заторів, мінімум тянучок. І друга ситуація, яка не буде цьому сприяти, це те, що машинка стояла на зарядці до 80%. А я можу стверджувати, що перші 10-15% після зарядки уходять досить повільно, де в подальшому вона буде втрачати ємність запасу ходу чи акумуляторної батареї швидше. Тому поки що результат такий: на 10% проїхали 29 кілометрів, середня витрата 26,3, вже тричі зупинялися в дорозі годину. Будемо слідкувати далі, а я побіг по справам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, в кінці цього тесту скільки проїде ця машина. 290, 250 чи на рівні 200. Мій прогноз, що ця машина зможе нам в місті при таких умовах на рівні мінус 6 градусів за бортом показати плюс-мінус 250. Чекаємо на ваші коментарі. Приїхали в черговий пункт призначення. Давайте поділюсь з вами результатами. Сьогоднішня мандрівка вже триває 51 кілометр, 2 години в дорозі, витрати поползли вверх, 26,8. Це обумовлено зменшенням температури, мінус 7,5 градусів. Але є як є. На зараз витрачено 19% на пробіг 51. Також хотів зауважити, це відео не є якимось таким екшеном чи трешом. Я би не хотів, щоб ви лякались таких витрат, але нашою метою є показати вам реальні кейси експлуатації електромобілів. Тобто сьогодні 26,8. Ми просто би хотіли, щоб ви свій вибір в сторону електромобілів робили свідомо. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли б ви миритись з такими витратами, А я пішов трошки попрацюю, в мене одна зустріч, і ще, я думаю, сьогодні кілометрів до 20 ми проїдемо. Скоріш за все, машинка переживе ще завтрашній день, і тоді ми вже її поставимо на зарядку. Як ви можете бачити, хотів ще додати, що незважаючи на те, що начебто 21 градус і мені досить тепло, я шапку не знімаю через інші причини, в салоні дуже тепло, але пічка все одно періодично на рівні від 2,2 кВт годин на годину до 3 кВт на годину споживає. Ну, якось так, друзі.
Добрый день. Хотим поблагодарить подписчиков «Автогвоздь» и первой электрички за приобретение вот такой рэп-станции мобильной. Ну и такой у нас, как бы, чтобы заряжала, как это у нас малюч называется? Зарядной станции EcoFlow. Очень вам благодарны, спасибо за все. Ну, движемся к перемоге. Так что слава Украине!
Героям слава!
Від останньої зупинки проїхали трошки більше 10 кілометрів. Загальна подорож за весь день вже 64 кілометри. Через те, що у нас періодично падала температура до мінус 8, витрати зросли ще до 27,7 кВт. Маємо таку ситуацію. Тен продовжує прогрівати нашу машинку. 2,9 кВт споживання на годину. Подивіться, будь ласка, на дві шкали, на зелену і синеньку. Синенька шкала нам показує доступну потужність, вона зараз на рівні 80%. А зелененька шкала – це рівень доступної рекуперації. Ці дві шкали, коли вони не є повні, нам кажуть про те, що у нас підмерзла батарейка і електромобіль повинен її трошки підігрівати. В минулому році я мав інше програмне забезпечення, стару прошивку, і вже біля 0 градусів витрати на підігрів акумуляторної батареї складали приблизно 4 кВт. Але зараз дивіться, я вважаю, що вона зараз зовсім не підігрівається, і ми можемо це перевірити таким моментом. Зараз я вимикаю кліматичну систему, ще раз дивимось, на зараз до 3 кВт споживання. Тепер вимкнемо кліматичну систему і побачимо споживання. От воно падає на рівень 0,4 кВт години на годину. Тобто це просто бортові системи. Тому робимо висновок, що навіть при мінус 6,5-7 воно не підігріває батарейку або підігріває її до якогось просто рівня шкали. Обидві шкали не є повні. Секундне споживання 0,4.
Тобто наша прошивка 2930 нічого не підігріває. Навіщо я це роблю? Тому що за пару днів я записан на інше СТО, на не 4 колеси, де ми раніше це робили. Ми хочемо оновити всі блоки моєї машинки до максимального рівня і проведемо схожий експеримент, тому що зараз є дві такі касти. І, в принципі, ми відносились теж до певної касти, хто казав, що достатньо китайського TPI для оновлення, щоб помилки пропали. Так, я вже півроку їжджу з китайським TPI, машина стабільна, все супер. Але мені цікаво, що буде з машинкою, як вона себе буде поводити, якщо ми зробимо повноцінне оновлення по всім-всім блокам до максимального рівня. Тому зараз я свою машину досліджую по деяким параметрам, по яким я її не досліджував до цього, щоб вам якісно і правильно розказати, що зміниться. Пишіть свій коментар, чи я проїду хоча б 200, бо зараз з таким споживанням і з таким падінням відсотків я вважаю, що 200 ледве-ледве буде. Ми ж не можемо машинку викатувати на 100%, оскільки є від виробника рекомендації, зараз я вам їх покажу, в підпункт Charging, максимум 80 і викатувати до 20. О, до речі, за китайським циклом CLTC ми повинні проїжджати 554 кілометри. Тому пишіть, чи проїду я хоча б 200. Дякую. Друзі, от і приїхали ми додому. Хотів додати деякий такий зм'якшувальний фактор. Моя машина живе в теплому паркінгу. На зараз в паркінгу десь плюс 9 градусів. Тобто, якщо всі ці тести перенести проживання електромобіля на вулицю, то можна, напевно, ще віднімати 5% від пробігу. Давайте підведемо підсумок першого дня. Бачимо витрату майже 30 кВт годин, а точніше 29,7. За сьогоднішній день ми проїхали 77 кілометрів і витратили з 80 до 46, тобто 34%. Ну, результат, я думаю, невтішний. Завтра зранку маю деяку подорож майже на околиці міста Києва з правого на лівий берег. Ранкові записи не гарантую, оскільки буду в досить жвавому темпі їздити. Потім повернусь додому, підзнімемо і дорозрядимо її приблизно, може, до відсотків 15, може 10. Тому ви пишете свій коментар, скільки ж ми все ж таки проїдемо, і ставите найкращу вподобаєчку.
Перший невтішний підсумок. Зараз подивитесь на приборну панель і все зрозумієте. Як ви можете бачити, ми вже розрядили машинку від 80 до 30, і це 125 кілометрів. Тобто на 50% вдалося проїхати 125 кілометрів. Ну, тобто нам це каже, що максимальний range прайма в таку погоду, ну, погода дійсно несприятлива, до 250 кілометрів на повному заряді. Але ви ж ніколи це не зможете використати. Тому розряджаємо далі і подивимось на реальні результати. Також хотів додати, що щойно вискочило сповіщення про те, що front assist недоступний. Я думаю, що його трошки заліпило брудом. Ну, але я не дуже хочу зупинятись, тому їдемо просто без front assist у. Якось так. Маємо передостанній чекпоінт. Як заявляє виробник, бажаний проміжок використання літій-іонної батареї саме на Volkswagen ID.4 є від 80 до 20%. Як ви знаєте, вчора ми зарядили нашу машинку до 80%, і ось рівно за 160 км з прогрівами, з тягнучками, з досить поганою погодою ми проїхали 160. Але ви знаєте, так життя буває складається, що Київ – це маленьке село. І подивіться, я зараз знаходжусь біля Новуса на парковці торгового центру Аладдіна. І подивіться, кого я бачу. Це Олексій Бодня, який знімає свою рубрику «Огляд як для себе». Біля нього стоїть власник якоїсь машинки, дуже схоже на BYD, забуваю назву, такий седанчик менше, ніж Хан. Думаю, зараз ми до них підійдемо. Друзі, ми плануємо нашу машинку викатати ще відсотків до 10, але це вже буде продовження через півгодинки.
Ну от ми і приїхали в наш пункт призначення. Точніше, це не був пункт призначення, просто так співпало. Давайте підведемо певні результати. І за 2 дні на цій машині за 6,5 годин, не переключаючи кліматичну систему, не економлячи, проїхав 190 кілометрів. Середня витрата склала 25 кВт годин на 100 кілометрів. Який висновок ми з цього можемо зробити? Якщо 190 кілометрів розділити на 70 і помножити на 100, то це буде означати, що теоретично ми на цій машині, а я нагадую, це двомоторний повнопривідний Prime, можемо проїхати 270 кілометрів. В таку погоду десь при мінус 5, мінус 4 у нас варіювалося. Зараз, на жаль, мінус 1,5 градуси, зранку було мінус 6, ну, тобто хаотична зима, але здебільшого температура була на рівні мінус 4, мінус 5. Ще раз повторю, середня витрата 25 кВт годин на 100 км. Якщо зробити такий прогноз, що тут акумуляторна батарея зараз з доступною ємністю 75, то ми повинні проїхати 300, але 300 ми в жодному разі не проїдемо. Тому напишіть в коментарях, будь ласка, чи це в мене велика деградація. Другий момент, чи все ж таки борткомп'ютер Volkswagen дуже сильно нас, можна так сказати, обманює. І третє, що, наприклад, від 80 до 10% нерівнозначна пропорція кіловат-годин, тобто в перших 20% і в останніх 10% кіловат-годин більше. З приводу деградації, вже за місяць я планую зробити відгук про свою машину за 50 тисяч, мені залишилось ще 2 тисячі, і ми подивимося, яка деградація. Зараз пропоную поставити машинку на зарядку, а скажу вам ще чесно, що я навмисно приїхав до станції Тока, але є один момент. Я не планую її запускати з додатку Тока. Вчора ввечері я в додатку Infinity Charge побачив цю станцію і зрозумів, що нарешті оператори почали домовлятися про роумінг. Тому давайте спробуємо зарядитись на станції Тока, але використовуючи білінгового оператора Infinity Charge. Поїхали. Бачимо станцію Тока. Тут є навіть конектор GBT. Підключаємо. Так. Є. І зараз будемо запускати. Я, до речі, дзвонив в техпідтримку. Якщо я буду запускати карточкою, то хоч в мене карточка підв'язана і до Infinity Charge, і до Тока, буде спрацьовувати, ну, материнська, так сказати, білінгова система. Тому зараз зайдемо в додаток Infinity Charge і запустимо станцію. Ну, друзі, сесія запустилася, вона конектор побачила чи з другого, чи з третього разу. Але все це працює зараз не через додаток Тока. Запит машинки 200 ампер.
Але станція 60 кВт, тому ми отримуємо всі 60 кВт. До речі, я трошки не очікував. Я не думав, що за сьогоднішній мій пробіг там на рівні 70 чи 80 кілометрів машинка зможе прогрітися до певної температури, щоб нормально приймала заряд. Але, в принципі, бачимо, по запиту з 200 ампер отримуємо 60 кВт. Які висновки я б хотів, щоб ви зробили? В жодному разі це не є перепоною для того, щоб не купувати електромобіль. Але наша команда завжди показує реальні кейси експлуатації електромобіля. Тому ви повинні знати, що у електромобіля коридор витрат значно ширший, ніж у ДВС. У ДВС, на мій погляд, це плюс-мінус там 15-20%. У електромобіля це до 50%. Тому переходимо на електромобілі. В жодному разі не пугаємось таких результатів. 270 в таких поганих умовах, я вважаю, що це нормальний результат. Тому ставте найкращу вподобайку, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наше відео, а саме найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України. Все буде Україна. Па-па!